У обласному онкодиспансері Галина Ребецька лікується із 2013 року. Жінка розповідає, що зараз результати свого лабораторного обстеження можна отримати упродовж кількох годин.
Можливість проходити дослідження на новому обладнанні дає, по-перше, виявлення, скажімо, якщо є заболівання початкове, виявлення скоріше. І якщо такі, то вже проходиш обичні перевірки, то теж виявляється все вовремя, щоб можна було діагностувати все і робити процедури определенні, тому що це, скажімо, хронічна хвороба і треба лікувати.
На новому обладнанні визначають біохімічні показники крові. Результати пацієнти отримують через півгодини.
Визначаємо всі ті біохімічні показники крові людини, які дають можливість визначити патологію нирок, печінки, ліпідний, тобто жировий обмін, обмін вуглеводний, глюкозу визначаємо, тому що багато людей є із цукровим діабетом. Точність вводиться фактично 100%, система автоматична.
Також у лабораторії перевіряють кров на онкомаркери.
Вводиться в базу даних через комп'ютер, система абсолютно закрита. Помилка допущення зводиться фактично до нуля, дозволяє в найкоротші терміни визначати онкомаркери, перш за все, що є актуальним для наших пацієнтів, і також інфекційна панель, тобто гепатити Б, С, ВІЛ-інфекція можна визначати. Можна визначати гормони щитоподібної залози.
Окрім лабораторних досліджень, пацієнтам онкодиспансеру, які лікуються у стаціонарі та мають симптоми ГРВІ, роблять ІФА-тестування.
На даному аналізаторі Міндрей ми проводимо імунологічні дослідження, а саме определяємо імуноглобулін М та G до коронавірусу. На даному апараті ми робимо безкоштовні обстеження для хворих, які поступають в стаціонар.
Обладнання та меблі для проведення таких лабораторних досліджень купляли впродовж 2 років. Загалом витратили понад 1 мільйон гривень.
Хворі, які лежать у нас в стаціонарі, які звертаються до нас і потребують обстеження лабораторного, вони забезпечуються безкоштовно. Ми придбали сучасне обладнання, яке дає можливість нам обстежувати хворих. Ну, по-перше, воно безкоштовно робиться на даний час. Ми всіма реактивами забезпечуємо лабораторію, проводимо повний спектр обстеження і на онкомаркери, на біохімічне обстеження, повністю клінічне обстеження. Дуже багато ми взяли обладнання, тому що його практично не було. Робилося все руками, мікроскопами там. А ми зробили автоматичне обладнання, взяли, яке без доступу лаборанта, тому що вводяться тільки аналізи крові, препарати, і зразу робиться обстеження.
Сергій Косюченко, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.